Ну, будуємо як для себе, як для себе, звісно. Наш будиночок на продаж триста вісімдесят і двісті сорок перестіночки. Ну, я думаю, ви кучу бачили от таких будинків, де це несучі стіни двісті сорок. У нас несучі, хоча тут буде моноліт, монолітне перекриття. Деякі цегляні, вентканали, цегляний перестінок по кімнатам буде. Все як має бути для якісного будівництва. День. Вчора почали, сьогодні хлопці вже добили почти весь керамоблок, завтра довозимо двісті сорок триста вісімдесят і відразу їм ще цегли на перестінки, на вентканали. І все. Красота. Красота. сто сорок квадратів жилої площі тут буде мансарда і величезна така тераса, монолітик, чикс. І далі буде балкон, такі скляні перильця, і можна буде отак розглядати тут краєвиди, лісочки. Кому цікаво, номер в шапці профілю і будівництво, і продаж саме цього будинку.